Що ви бачите перед собою? Це дідух, скажуть галичани, і це скарб, скажуть освітяни. Сьогодні поговоримо про креатив в освіті, як використовувати прищепки, як зробити креативні перерви, як запустити процес і зробити чекін настрою. Це друга частина відео «Креатив в освіті».
Вау!
Привіт! Я Катя Стольник і ви на каналі Подиви або Криза середнього віку. Сьогодні поговоримо про мою улюблену тему креатив в освіті. Бо креатив і освіта – це братик і сестричка. Так, брат і сестра, рідні причому, і нам треба їх подружити. Приготувала для вас масу ідей, які накрала з усіх інтернетів, пінтерестів, закордонних ютубів, тіктоків і адаптувала під українську освіту реалії. Ну, не дуже адаптувала, але розкажу вам, як можна адаптувати. Тож, почнемо з запуску навчального процесу. Запуск тренінгу, якогось вашого, можливо, уроку, чого завгодно. Треба завжди починати з чекіна настрою, перевірити, який настрій у групи. Та? Ми використовуємо різноманітні картинки або різноманітні ігри для залучення аудиторії. Я знайшла декілька прикольних картинок, наприклад, зараз вона тут з'явиться. Картинка розігрівашка, яка сумочка. От мені дуже сподобалось. І тут під кожною сумочкою є такий прикольний надпис. Наприклад, там сумочка, яка в ялинковій мішурі із кулькою. Я така, яка посміхається назовні, але кричить всередині. От. І ви можете підписати будь-який свій підпис і взяти, можливо, вам не сумочки актуальні, можливо, ви проводите тренінг для м'ясного комбінату, і там будуть різні види ковбаси. Тому зробіть той товар або ті предмети, які вам актуальні, і підпишіть прикольно, так, щоб люди знайшли себе. Далі. Розігрів. Яка картинка описує твій настрій сьогодні? Люди дивляться і намагаються відтворити потім те, що вони побачили, обирають себе з цих мишенят, писенят або котят. Далі. Обираємо суперсили. Також класний розігрів, ви можете підготувати будь-які інші суперсили. Якщо ви вчитель в школі, ви можете обрати суперсилу, щоб мене ніколи не викликали на уроках, або суперсила ніколи не запізнювати в школу. Якщо ви проводите тренінг для дорослої аудиторії, можете вибрати, щоб там ніколи не завтикувати дедлайни, все що завгодно. Тут дуже прикольні, мені здається, оці от суперсили. Можна вибрати одну або тільки три, або людина може запропонувати свою суперсилу також. Далі. Обери чашку, яка реально тобі потрібна сьогодні. Чашка сповнена там надії, фокуса, або енергії, або обіймашок. Чашку чого людині потрібно. Цю штуку можна провести разом, поєднати з чаюванням, можливо, вони якраз в цей час будуть пити чай і розповідати, що їм сьогодні потрібно в їх житті. Далі.
Як ти сьогодні? Зібрати героїв мемів. Меми всі люблять насправді. І всі потім будуть виходити, наприклад, до проектора і казати: я сьогодні Майкл Скотт, або я сьогодні оця от Білосніжка. І будуть пояснювати, чому вони так себе почувають. В яку пастку ти попався сьогодні, або взагалі попався? Це досить таки популярний тренд. Пастки, в які я попався, або пастки, в які я не попався. Ви можете вибрати будь-які інші пастки, які актуальні вам. Наприклад, там, ви проводите тренінг по ненасильницькій комунікації і пастка ненасильницького спілкування. Я тепер завжди спілкуюся так. Обирайте такі пастки, якісь прикольні, які актуальні під ваш тренінг або предмет, і просите учнів або учасників вашого тренінгу обрати пастку, яку вони з радістю прийняли в своє життя. Це взагалі мій улюблений на сьогоднішній день розігрів чекін. Яка ти Барбі сьогодні? Мені здається, це геніально. Яка ви Барбі сьогодні? Напишіть, будь ласка, яка ви Барбі сьогодні в коментарях. Тож, поїхали далі. Ви вже почали, запустили процес, і часто вам треба вибрати або учасників, добровольців, або хто піде до дошки, якщо ви вчитель, або, можливо, вам треба вибрати там пари людей, об'єднати. Мені дуже сподобався спосіб, і я так зрозуміла, що це взагалі дуже популярно в іноземній освіті, це качечки. Ви заводите, ви купляєте стільки качечок, скільки у вас учасників тренінгу або в вашому класі, і на кожній пишете ім'я цієї людини, або людина може і сама написати, потім кинути це все таке качечкове озеро в баночку. І це буде така щаслива качка. І ви просто будете витягати цих качок і групувати, можливо, в ті групки, які вам потрібно, або викликати до дошки, якщо вам потрібно. Мені здається, це така лотерея удачі <laughs> дуже може будоражити і зайти і учням, і старшим учасникам вашого тренінгу. Далі. Мені здається, що ця штука більше підійде для молодшої аудиторії, але суть в тому, що у вас є якийсь певний набір зерняток і є банка з градацією. Учні або учасники вашого тренінгу, студенти мають набирати це за якісь заслуги, отримувати оці от такі горошинки, зернятка або якісь там камінці, і вони мають доходити до якогось рівня. І у них мотивація отримати винагороду за те, що вони класно попрацювали, там, наприклад, отримати якийсь скарб, або вільний час, там, або вільний вечір, або подивитись разом кіно. Ви можете самі поставити таку градацію нагород, які вони отримують за те, що вони класно попрацюють, і це групова робота. Там, наприклад, кожного разу, коли хтось там класно не запізнився там на блок після перерви, ви даєте ще один камінець або кавове зернятко. А з кавовим зернятком, мені здається, дуже це харизматично.
Добре. Як ще можна обирати, хто піде до дошки або хто з ким об'єднається? Можна зробити отаку банку інопланетян, обирати такі: "Я обираю тебе!" І там взагалі просто написано його ім'я. Взагалі, це така канва, яку можна використовувати будь-що взяти. Там качки, інопланетяни, хто завгодно, ви просто можете взяти цих ребят, накидати в банку і їх постійно витягати. Мене дуже будоражить ця ідея, я думаю, що учасникам зайде. Якщо ви візьмете ще креативно і тематично, так як підходить під ваше заняття, наприклад. Угу. Добре. Як можна ще креативно вибирати групи людей або хто піде до дошки? Є такий сайт onlinestopwatch.com, і там купа інструментів, які ви можете просто транслювати собі на екран і показувати безпосередньо учасникам, як це відбувається. Мені дуже подобається оця штука, яка бере кульку, а там на ній написано ім'я учасника. Це буде Оксанка і Петро. Угу. От воно формує групу або формує, витягує людину. Там є ще багато інструментів, типу там, як наче на випередки біжать равлики, який равлик швидше прийде, той <laughs> виходить, переміг. Використовуйте онлайн-інструменти. Я думаю, що сучасному поколінню дуже зайде. Як підтримувати тишу або підтримувати гомін в своєму навчальному просторі. Боже, мені так сподобалася ця лампа. Лампа. Можна запрезентувати учасникам на початку, що у вас є лампа. Лампа. І коли вона загорається, то ви просите тиші. Мені здається, це так cozy, це так затишно, прикольно. Або навпаки, у вас і може бути отака от штука, я не знаю, це паличка, ксилофон, як це називається штука? Коли ви просто заохочуєте до гомону, до спільної розмови, ви можете створити якусь музику. Взагалі, фасилітатори, які фасилітують групи, зазвичай дуже працюють з простором, використовуючи якісь різні а-ля музичні інструменти, ви таку штуку можете використовувати. В кінці відео я ще розкажу про такі прикольні креативні музичні інструменти, які можна зробити самим. Waiting room. От мені сподобалось використання прищепок. Якщо вам треба створити таку умовну чергу для вашої, щоб підійти до вашого учня, або, наприклад, створити чергу дискусії, то учні можуть брати собі прищепку і кудись собі прищепити, <laughs> можливо, там на одяг, на стіл покласти, або там на зошит причепити, або просто тримати в руках, щоб ви бачили таким чином, в якій черзі вони піднімали руки. Це, знаєте, як в Teams або в Zoom піднімають люди руки, і там написано перша рука, друга рука, третя рука, черга вибудовується. От. Або можна, наприклад, я так робила зі своїми студентами, можна зробити там паперові корони, і коли учень хоче сказати, він вдягає корону. Коли він сказав, то він її знімає. Щоб ви трошки бачили і не упустили людей, які хотіли щось сказати, але забули. Точніше, ви про них забули, завтикали. Про креативне використання прищепок трошки далі ще буде. Прямо зараз.
Подумала про те, що дійсно ж можна взяти просто кожному дати учаснику прищепку, щоб він написав на ній своє ім'я, і взагалі використовувати в купі там голосування будь-яке. Ну, наприклад, особливо класно, коли ви просто дати вам фідбек. Ви дали якийсь навчальний блок, а потім перед перервою просто, щоб вони учасники приліпили, чи було їм це легко, чи було їм так трошечки важкувато, чи було дуже важко, наприклад, зрозуміти. І вони чіпляють і виходять на перерву. І ви так аналізуєте собі, яке було навантаження вашого цього блоку інтелектуального, наскільки можна пофіксити. Також я би, мабуть, використовувала ці штуки для того, щоб учасники проголосували за тему, яку вони хочуть наступну зробити. Для проведення рефлексій, коли вони, наприклад, можуть таким чином голосувати, там, хто як себе почуває, або хто як би хотів провести наступний день. Будь-яке голосування також ви можете, щоб ці прищепки були не у учасників, а у вас на столі, як у тренера або вчителя, і ви можете їх парувати в групи, наприклад, там, сформувати 3 десяточки учасників, зробити самі ці прищепочки, общепити навколо якихось цифр, і вони приходять і бачать, хто з ким буде. Прищепки – це дерев'яні прищепки. Це дуже дешево і дуже геніально. Мені здається, що можна потім їх залишити учасникам на пам'ять після тренінгу, вони можуть ще кастомізувати, якось обмалювати, ну, взагалі зробити, щоб це була дуже така тактильна штука, яку вони залишать собі після тренінгу. Угу. Далі. Продовжимо цю штуку про рефлексії. Дуже класно використовувати кольори, стікери і чіпляння. Але якщо ви робите такі от рефлексії, дуже важливо, щоб це потім хтось все прочитав. <laughs> Щоб дати учасникам час, щоб вони пішли, почитали, що там написано. Можливо, там, я, наприклад, так робила, щоб всі підходили з маркером або з ручкою, з чимось кольоровим таким. І ті рефлексії, яким відгукуються, щоб вони відмітили сердечком, наприклад, поставили якесь серденько і такі: мені теж це перегукується, і це перегукується. Але найкраще цю штуку використовувати для самого тренера, фасилітатора або вчителя, який може після навчального блоку вже залишитись і проаналізувати, почитати, що вони там написали. Цю таку ж рефлексію прикольно проводити, якщо у вас, наприклад, кількаденне навчання на початку, і потім порівняти або згадати, що у них було. Взагалі цю канву можна використовувати там кожного дня, просто знімати стікери. Та? У них є кожного дня оце от таке полотно, куди вони чіпляють свої емоції або свої якісь рефлексії. Ця штука дуже класна, коли у вас мало часу на рефлексію, у вас немає часу послухати всіх абсолютно, щоб всі висловились і почули. Вони можуть написати і перед виходом там, так, причепити і піти додому, наприклад. А ви можете за вечір проаналізувати і ще на ранок зробити якийсь summary або взагалі в чаті їм скинути summary про те, що вони там собі нарефлексували.
А ви можете запрезентувати своїм учасникам тренінгу або уроків правило перерви. Про те, що цих індивідуальні, це от рівень втоми, і прикольний інструмент поставити кожному на стіл такий маленький пісочний годинничок там на парочку хвилин, який розрахований, і розказати учасникам про те, що якщо вам треба перерва, ви просто перегортаєте свій годинничок і виходите. І ви можете в цей час там подихати, трошки полежати, почитати книжку, випити воду, але коли годинничок завершується, то ви повертаєтесь до групи. Можна зробити на той час, який ви можете допустити 2, 5, 10 хвилин, 1 хвилина. Але дуже прикольно, коли у наших учасників навчального процесу є цей от вибір, коли вони знають, що вони можуть в будь-який момент не тягнути руку і відпрошуватись, як в совке, а те, що вони мають право от використати свій такий шанс на законний відпочинок. Далі. Затишна печера. Колись пам'ятаю, коли я працювала декілька років тому зі студентами, вони зробили такий куточок інтроверта. Я думаю, що це дуже потрібна штука і для дорослих, і для дітей, які постійно знаходяться в гумані, в соціальній взаємодії, мати місце, де вони можуть по інтроверті трошки посидіти в спокої, щоб їх там ніхто не чіпав. Мої студенти там взагалі зробили такий QR-код посилання на радіо Скорбота, якийсь там чай поставили, облаштували оцей от такий простір, де можна побути наодинці. Тому ми, як організатори навчального процесу, маємо забезпечити, мені здається, доступ до таких от маленьких ковтків свободи і кисню для наших учнів і для наших учасників, щоб вони могли завжди десь перезавантажитись. Дуже мені сподобалася ідея про такого дихання <laughs> з тваринками. Можна, мені здається, це класно робити з дорослими, з дітьми, покласти їх всіх на підлогу, коли вони втомились, і щоб вони собі на животи взяли якусь іграшку, будь-що. Можна навіть і книжку, можна якийсь будь-який предмет, але прикольно було б якусь щось миле таке взяти. І суть в тому, щоб вони дихали, на живот поклали, і щоб ця тваринка або предмет, щоб вони отак рухались, щоб вони звертали увагу на це от дихання животом, і таким чином розслаблялися, і вони так можуть перезавантажитися. Про те, які іграшки можна покласти на живіт, ми ще трошки пізніше поговоримо. Але оце от дихання або масова якась медитація на підлозі, це може бути трошки так екзотично і креативно, якщо ви таке зробите з бухти-барахти посеред навчального процесу. Наприклад, що за іграшку можна зробити? Не обов'язково учасникам, дорослим дядям і тьотям, тащіть своїх ведмедиків. Ви можете кожному подарувати таку от хмаринку. Це буде їх такий домашня тваринка, Pet Cloud, та? Це просто шматочок вати і два ока. До речі, про очі. Я сподіваюся, що якщо ви освітяни, то у вас є щось типу такого.
У мене тут ціла коробка очей, якісь моркви, прищепки, пушистики. Таке має бути. Mentors Box або Teachers Box. Дивіться, як це назвати, я не знаю, як вам зручніше, але таке має бути. Щоб робити отаких от прикольних чувачків. Ви можете подарувати кожному такого маленького друга, вони їх на животик кладуть і дихають тоді, коли ви їм скажете. Також можна зробити, якщо це урочисте завершення навчального блоку або якогось курсу, можна зробити їм прикольні такі ордена з прикольними номінаціями. Людина, яка випила всю каву цього світу, людина, яка знищила 10 маркерів за одну вправу, людина, яка була в групі з кожним учасником тренінгу. Зробити якісь несподівані прикольні ордена і потім їх урочисто нагородити. Якщо ви працюєте стало з якоюсь групою, це може бути там група дітей, підлітків або старших людей, ви можете зробити з ними як тімбілдинг на першій сесії якихось їх аватарів, отаких от умовних, потім ці штучки використовувати для позиціонування групи. Наприклад, ви можете зробити зі скрепок і ниток, щоб кожен зробив свій аватар. Це, і, звісно, очі. Боже, очі — це взагалі така потрібна штука, мені здається, в освіті. Я не знаю, як ви живете, якщо у вас немає очей, купіть собі очей, будь ласка. Або з оцих от таких кришок від Кока-Коли, від баночок. Да? Можна також зробити своїх аватарів, або навіть ви можете їм зробити і подарувати кожному, і можна якусь фідбек-сесію замутити на основі цього. Я ще помітила багато в Пінтересті, є і в Тіктоці оцих от Monster Style Worry Dolls. Worry Dolls – це такі ляльки, які їх роблять учні, не знаю, підлітки, дорослі люди, для того, щоб це була якась маленька лялька, якій можна розповідати всі свої тяготи, всі свої проблемки, все, що вас гнітить, можна перед сном це розповідати і лягати спати. Це взагалі була така ідея, щоб діти розповідали свої якісь секретики і лягали спокійно спати. Потім це переросло в те, що це може бути лялька твоєї рефлексії, твій кишеньковий психотерапевт, твоя лялька баді в виконанні якихось челенджів. І мені здається, що можна прикольно це зробити. Наприклад, на цьому фото це з прищепок і з ниток зроблено. І, звісно ж, з очей. <laughs> Можна робити просто на основі якогось там, наприклад, зробити такі, як труби з паперу і обмотати їх нитками. Ваша фантазія up to you абсолютно. Тут навіть інструкція є. Ви, мабуть, чули про таку вправу, коли ми показуємо про те, як розподіляти час, і говоримо про велике каміння, маленьке каміння, пісок і воду в банку, і про те, що це от наші великі справи, це наші там буденні справи.
Мені здається, прикольно можна використовувати такі інструменти з підручними якимись засобами, там, тенісні м'ячики, пісок, оці от пушистики. Ми так само можемо учням пояснювати те, як складається наш день, з чого складається день. Я би, наприклад, розказала, мабуть, про розклад тренінгу. Наприклад, я би взяла цю банку, взяла би там 5 оцих тенісних кульок великих, сказала, це навчальний блок, наприклад, по фасилітації, цей там по циклу Колба, цей там по рефлексіях, а це у вас буде 5 великих блоків. Також у вас буде 10 практичних занять, і так покидала би туди. Потім би я взяла пісок, наприклад, потім у вас буде 18 хвилин на це групове спілкування, і потім ще щось там долити, а це весь наш соціальний клей, який склеює цей тренінг, можна просто так презентувати якийсь розклад вашого навчального тренінгу. Я обіцяла вам, і я не збрехала, про те, що можна використовувати музичні інструменти і самим їх зробити. Якщо у вас багато металевих кришок, ви можете зробити отакі брязкальця собі або всім учасникам. Взагалі, мене дуже будоражить ідея самим зробити якісь музичні інструменти. Також ідея цих спреїв. Мені дуже сподобалось, там багато є взагалі супер багато інтерпретацій про ці спреї. Ви поставили там на початку уроку, наприклад, ці спреї, спрей фокусування, спрей тиші, спрей мозкового штурма, компліментний спрей. Наприклад, коли всі шумлять, ви берете цей спрей, пш-пш-пш-пш, пшикаєте, спрей тиші, всі, нам треба затихнути. Або, наприклад, хтось сумний сидить, ви маєте взяти спрей комплімент, попшикати, і хтось має сказати комплімент цій людині. От, і це гейміфікація, яка зайде, мабуть, такі розважливі аудиторії, ви можете зробити спрей чого завгодно. Спрей токсичності, наприклад, можна попшикати, всі можуть потоксичити 5 хвилин, поки цей спрей діє, або спрей душніли. Да? Можна зробити це якось і в негативному контексті, позитивному, в якому хочете, але спрей – це прикольна штука. Наприклад, це приклад оформлення спрею. Там, звісно, не має бути ніякої рідини, бо це така умовна штука. Ви можете оформити всякими чим завгодно. Можете взагалі нічого туди не кидати, просто написати на цих пульверизаторах, що це за спрей. Угу. Стрес-бокс. Геніально просто. На вході в аудиторію стоїть стрес-бокс, можна витягнути собі пупирку, якщо у когось стрес, попшикати, побулькати ці бульки. Скрімбокс. Коробка, в яку треба покричати, якщо у вас вже розриває. Взяти коробку, бачите, там така труба, можна покричати в неї і викинути свій негатив. Мені здається, це класно. Оце взагалі моя любов. Я вже шукаю на AliExpress таку штуку. Міні-шредер. Шредер ця штука називається, яка знищує. Знаєте, так ти крутиш, а вона знищує все. Але в офісах це такі великі штуки, а це така механічна маленька. Бачите, можна взяти маленький стікер, отак от скрутити, і воно його знищить. Можна так зробити, якщо ви робили, наприклад, якісь Аналіз чогось, і всі негативні, все, що було погане, ви можете там так знищити. Дуже символічно. Мені здається, воно зайде людям, які люблять гейміфікацію своїх проблем <laughs> або гейміфікацію своїх страхів. Зазвичай прийнято там щось написати і спалити, а в цьому задача написати і знищити. От. Така от ідея. Я думаю, що ви можете як основу використати, не читайте, що тут написано, тому що у вас є, наприклад, велика банка, є м'ячики різних кольорів і підписано, наприклад, ці м'ячики за те, що ви познайомилися з 10 людьми. Цей м'ячик, якщо ви зробили домашку, цей м'ячик, якщо то-то-то, то-то-то. І учасники по ходу вашого тренінгу або навчання беруть собі, самоназначають ці винагороди і кидають в банку кожного разу, коли вони досягли якоїсь ачівки. Вони кидають це в банку, або ви можете робити там кожну годину хвилинка на самопохвалу. Учасники підходять, беруть, що вони заробили, і кидають в велику банку. Їх задача набрати повну банку всієї групи. Коли вона наповнюється, ви їм щось приємне робите, піца, паті, все що завгодно. Але їх задача постійно чекати свої якісь здобутки і потім кожну годину, наприклад, брати за це м'ячик певного кольору і кидати в велику банку. От. І завершити хочу от цією геніальною картинкою, як на мене. Ви можете її повісити, наприклад, в класі або вивести на екран. Щоб учасники мають дивитись на цю крапку, поки у них не з'явиться якась геніальна ідея. Я сподіваюся, що ви, поки дивились на цю крапку, у вас виникла геніальна ідея підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати мені коментар, який складається із чогось хорошого. Дуже не люблю щось погане. Сподіваюся, як і ви. До наступних зустрічей. Заходьте ще. Па-па!